Двері відчинимо.
Так ні, відкрийте, чого?
Почекайте, зараз відчинимо двері.
А кабінет де ваш?
Я тут буду проводити.
Ні, кабінет цікавий, де ваш.
У нас в кабінеті всі не помістимося.
Я тут буду проводити.
Є журналісти, яким треба працювати так само. Будь ласка, зараз відкриємо двері і поспілкуємося.
Ви ж мені будете говорити. Так чи ні?
А ви хто, журналіст?
Пані, ви, ми вас
Я керівник прес-служби.
А, зрозуміло.
прекрасно
Так, тому
Ні, ні.
пам'ятаємо.
я
Ні, ніяких,
Давайте
безпосередньо, мене цікавить, що журналісти.
ніяких залі, ніяких залі засідань. Значить, наша чітка вимога, наша чітка вимога.
У нас є ж кабінет.
Значить, зайдеш ти.
Хватить. До кого?
Ви
На ви, на ви. Шановні, давайте на ви.
Ну давай я до вас.
зайдете ви і будемо розмовляти.
Ні.
Домовились?
Розмовляти наступним. Зараз ми говоримо з вами. Значить, наша була чітка вимога. Ми з вами спілкувалися вчора. Ви чули вчора позицію всіх громадських середовищ. Казали, не робіть збурення громадського.
Так.
Говорили вам?
Підождіть.
Ви сказали, що якщо...
Давайте, давайте зайдемо в зал і будемо розмовляти.
Чекайте, не треба заходити. Ви сказали, що якщо буде громадське збурення...
Та не треба, не треба нам нічого тут говорити.
Ні, чому не треба? Ми зараз говоримо.
А тому, що ви не слухаєте абсолютно.
Де ваш кабінет, скажіть, будь ласка?
Ви не навчилися розмовляти.
Де кабінет ваш знаходиться?
Я вам ще раз говорю, що будемо розмовляти тут.
Ні, нема що розмовляти. Суть така, що ми вимагаємо, що ви маєте писати рапорт на звільнення.
Будемо, будемо, будемо розмовляти тут.
Ні. Ні, не буду розмовляти.
Будемо.
Наше...
Чому ми маємо, власне, розмовляти там?
Все.
Так, у вас же ж є кабінет, давайте пройдемо.
Немає про що розмовляти. Де ваш кабінет знаходиться?
Я вам ще раз говорю, що ви всі повинні пам'ятати.
Ну добре, от, от є представник правого сектору, самооборони, афганців.
Спеціальний зал. От давайте.
Будь ласка, запросіть.
Давайте кожен по одному чоловіку буде заходити.
Як... Ну, давайте.
Домовились?
Щоб у вас десять чоловік не
По одному нет.
Десять ні, чого?
Ну, давайте підемо в ваш кабінет.
Давайте, да, десять чоловік ні. От кожного руку по одному чоловіку. Домовились? По одному чоловіку от кожного.
Ну от два чоловіка від цього самого.
По одному чоловіку.
Добре, по одному, давайте заходимо в кабінет.
Давайте
По одному.
Де ваш кабінет?
кабінет, поведіть в кабінет.
Пошли.
Який кабінет?
Це зал засідань.
Давай. Це зал засідань, зал, ваш кабінет де?
Ми в зал засідань не підемо, ми підемо в ваш кабінет.
Ми зал засідань. Ми в зал засідань ніякий не йдемо. Де ваш кабінет?
Так, хто зі мною йде?
От всі люди, які тут є.
Павло.
Так, тоді пошли сюди.
Ні, ні, нікуди ми не
Ні, ні, ми йдемо в
Ну, а
йдемо, нікуди пішли.
ваш кабінет.
я, а я туди не хочу йти.
Ну не хочете, ну тоді може ви звільнити кабінет свій власне тоді.
Не хочу я взяти.
Чого ви не хочете звільняти?
А чого ви? Хто ви? Хто ви такі, що ви тут?
Ми представники громадськості, да? І ми не бачимо вас на вашому місці, так.
А я, а я начальник УБС, який пригласив міністра.
І так, і що далі?
Ну, і що далі?
Ви хочете далі залишити на своїй посаді?
Да.
Тобто ви не хочете слухати наших позицій?
Міністр, міністр мене звільнить тоді, да.
Розумію. Значить, ми підготували звернення.
От міністр мене звільнить і все.
Ну, то по-іншому ніяк. Тобто ви кабінет не хочете лишати.
По-іншому ні. Ні, звісно.
Ви, власне, хочете довести протистояння між
Зараз
Я хочу, власне,
міліцією,
щоб було, да?
щоб був закон у нас.
між міліцією і громадськістю
Я хочу, щоб був у нас
Громадськістю. Ми ж...
чи яким чином?
закон.
У нас досвід уже є.
Я
Ви зараз
Вчора пан
знаю.
хочете...
Швидкий офіційно сказав, чого він хоче. Ві- Аудіозапис цього буде найближчим часом викладено в мережу. Він сказав, буде війна. Так було сказано?
Де це?
Вчора. В нас, в офісі правого
Де?
Чи ви дійсно хочете війни між нами?
сектору, є аудіо. Ви хочете війни?
Ви хочете війну з нашими громадськими середовищами?
Ви як Путін хочете війни?
Ми ж так само говорили.
Ви хочете якоїсь війни?
Підождіть.
Коли йде війна з Росією зараз?
Ніхто не треба нам війна. Я
Може, ваш
Ви її
не можу, не
друг Путін?
оголошуєте, оголошуєте.
можу я тільки поняти.
Ну ваші такі слова були.
Чому, чому
Були такі слова.
Ну були такі слова.
ви, чому ви тут розпочинаєте самі?
Були такі слова з вашої сторони.
Ну, при яких обстоятельствах це сказано?
Дивіться, <clears throat> може, дивіться, я хочу вам пояснити, чому ми вимагаємо відставки саме вас.
Да. Так.
Е, е, тільки по одній причині, що люди, які колись займали пости, неважно, чи це вони е, добрі люди, чи погані, вони мають піти, вони мають пожертвувати цими посадами за, е, тільки ради того, заради того, що люди пожертвували своїм життям. Все.
Подожди.
Має бути повне перезавантаження банди під
Значить, я
Ні, вибачте.
названні, під назвою міліція. Розумієте?
підожди.
В нас нема міліції. В нас є банда під назвою
Ні.
Значить, подожди.
міліція. Значить так, рекет перебрали на себе міліція, торговлю наркотиками і так далі.
Если... Підожди, я чотири роки не, раб- не працюю тут.
В нас тут край, який торгує автомобілями. Спитайте в, в кого-небудь, хай зайде в МРЕО, техпаспорт сто-двісті доларів.
Я чотири роки не працюю. Ви пойміть правильно, які до мене
Знаєте,
Це правильно, не
претензії?
хлопці з,
працюєте і
Там не
хлопці з інститутської, вибачте, падали не за
працювати не будете.
Доларів нема, сто доларів є.
того, що ви були зараз при владі.
Увага!
Повірте.
Значить, дивіться, увага!
Повірте.
Значить, ми не хочемо проводити балаган, тому що вчора був балаган вже на в обласній раді. Вчора вже були різні звинувачення, обговорення. Ми сюди прийшли не, вже не спілкуватися.
За рапортом прийшли.
Сюди ми прийшли не спілкуватися. Ми, щоб побачити ваш рапорт, щоб ви звільнили свій кабінет сьогодні.
Ну, а зачем ви прийшли? А що я буду звільняти?
Ну, от таке.
Ми, тому що громада
Ми вам сказали.
Послали до
вимагає
Ми вам сказали наші вимоги вчора.
рапорта? Ви до рапорта, ви до міністра послали?
Так. Ви вимоги наші чуєте як людей?
А ви мої вимоги не чуєте?
Які ваші вимоги? Які ваші вимоги?
Значить, ви підете, будете нас стріляти тоді.
Так. Да, давай, ніхто вас стріляти не собирається.
Давайте, стріляйте. Стріляйте, стріляйте мене, давайте.
Ніхто вас стріляти. Давайте соберемо зараз особовий склад. Ну, спитаєте в них, хотять вони?
Третій раз Які особові склад?
Оце який я спілкування.
Який особовий склад?
Особовий склад, ми зрозуміло, що він буде говорити при вас.
Без мене давайте спитайте.
Ну, звичайно.
Ви хочете барикад зараз?
Вийдіть без мене. Без мене спитайте.
ми вже ми почули три місяці, що говорили представники партії регіонів.
Ви розумієте, що сьогодні ми не підемо звідси зараз від управління М В С.
В районах ми їздили, вони так само говорили, міністри там, той нас звільнить, той не звільнить і так далі.
Виносити вперед ногами.
Нам цього вже не треба.
Менше текста. Менше текста.
Громада вимагає з вашого звільнення.
З вашого звільнення, повірте.
Все. Так як ви були, ви тут і ми бачили, до чого довело ваше
Ми двічі сказали ні, значить ні. Двічі.
Громада, громада це що, тільки ви?
керування. Це люди,
Двічі
Вийдіть,
так, це
було!
вийдіть, подивіться
люди. Навіщо вам
Це яке?
вікно.
сказали?
Вийдіть, подивіться вікно.
Все, насобирали.
Хочете на вулицю вийти?
Вийдіть вікно подивіться.
Подивіться. Це треба тисячі вийдуть ще.
Давайте вийдіть на вулицю.
Ви хочете, щоб тисячі вийшли, барикади стояли. Ви хочете кровопролиття, чи ви хочете просто піти під, як нормальна людина?
Вікно вигляньте.
Климчук пішов і принаймні, принаймні лишився людиною після цього.
Ну.
Коли до нього прийшли.
До вас люди приходять, ви кажете, ні, я буду працювати.
Ті самі люди прийшли.
Для чого?
Ті самі люди прийшли.
Вікно подивіться.
Ви говорили, що ви офіцер. Якщо будуть люди протистояти проти вас і вимагати вашого, вашого звільнення, ви скажете, що ви не тримаєтесь за посаду.
Абсолютно.
Ну як офіцер?
Не тримаюсь, не тримаюсь.
Ви за посаду тримаєте. То які проблеми є?
То які проблеми?
Не тримаюсь.
Ви не вважаєте нас громадськістю?
Але я хочу, щоб це було законно.
Ну закон.
Якщо ви рапорт
Ну то напишіть заяву на звільнення.
Законно. Написали рапорт і законно.
Хочу, щоб це було законно.
Ну то напишіть заяву на звільнення і буде закон.
Що?
Ми не підемо звідси
Не підемо звідси.
Я вже на пенсії.
без вас.
Ми не підемо звідси.
Ви зрозумійте, ми
Я вже на пенсії.
Ми не підемо звідси.
не підемо без вас звідси.
Ми звідси не вийдемо.
Або ми вас виносимо, або ви добровільно виходите.
Або ви нас стріляєте, вибирайте самі.
Поняли чи ні? Ви зрозуміли чи ні?
Хочете стріляти, будь ласка.
Ми без вас звідси не підемо.
Не підемо.
Без...
Ребята!
Я один, а скільки вас? А? Давайте сюди по черзі.
Там внизу достатньо.
Давайте я.
Ми вас вчора з Беркутом бачили бившим. Ми вас бачили разом з Беркутом бившим. Бачили.
Ким?
Суть не в тому питанні. Ми до вас ще раз, ми ще раз до вас звертаємося, щоб не обговорити далі.
Ми не вийдемо.
По-нормальному, без конфліктів. Вони зараз не потрібні. Ви бачите, що є збурення, є певний негатив.
А це, це получається, це получається не конфлікт.
До вас звертаємося, щоб ви. Ну, конфліктна ситуація, ми до вас зверталися.
А це не конфлікт.
Вчора був інший спосіб. Той спосіб, який вчора був обговорення, вчора були люди, преса, громадськість. Ви не хотіли нас слухати теж. Ми до вас вчора так само сказали в кінці двох годин обговорення. Сказали, ідіть. Ні, ви сказали, я залишаюсь на посаді. Ми сьогодні прийшли на конкретну пряму акцію дії. Відступати тут ніхто не збирається, тому що ми просто пройшли Майдан, нас загинули побратими, і ми не збираємося відступати, коли приходять нові люди, які збирають.
Назад дороги нема.
Для чого ви збирали? Спортсменів обдзвонювали, скажіть мені, а? Для чого ви це робили?
Хто?
Ну, ви чи ваші працівники. На сьогодні збирали тітушок.
А чо ви, а чо ви обдзвоните своїх?
Нас активісти громадських середовищ, які пройшли революцію, а не людей, де невідомо де були.
Подожди. Що, спортсмени не були на революції?
Вибачте, які спортсмени?
Паша,
А ви
Що ви
скажи, що зробити.
знаєте, а ви
говорите?
Йдемо в кабінет.
знаєте, що
Де відділ кабінет?
Де кабінет ваш?
Де ваш кабінет?
Пошли його занесемо в кабінет.
Та не
Де кабінет?
Башкаленко нашли внизу,
перестаньте носити, поміняти кабінет.
Там, там, кабінет в тому
этажом ниже.
Хай
крилі.
В
де завтра пише.
На третьому поверсі.
кабинете у Кличка.
Ти знаєш, де кабінет?
На третьому етажі.
Плюс мир.
Не надо.
Пішли в кабінет, Антон.
Стоп, стоп, давайте я
Давай, почекай, ти, ти подивись.
Давай, іди я.
Занято.
Ви опираєтесь.
Ті хлопці, які лягли, повірте, вони лягли не для того, щоб ви стали.
Ви, якщо ви людина, яка думала про те, щоб не було громадського конфлікту,
значить, ті спортсмени, які, які там були, отут, які теж були там.
Повірте, які спортсмени, які мої товариші, які лягли на Інститутській, вони лягли не за того, що ви зараз прийшли.
Ну вони ж теж там були. Ну нельзя ж так казати.
Не за того, вибачте.
І почали внедряти стару схему.
І якщо я зараз піду звідси, я зараз піду, я зраджу тих, хто там лягли. Тож я, значить, моя місія, значить, лягти тут а зараз.
Я підтримую.
Значить, если я, если я був теж на Майдані, да?
Зараз, щоб ви не зайшли в кабінет.
Если я був з вами, да?
Я вас, я вас не бачив. На Інститутській я вас не бачив,
Ви мене не бачили? Люди,
Нащо та
вибачте.
Ми вам
я вам...
мова?
Я
подякували, що ви, на, що ви
Ви що,
просто тоді.
були з нами, але ви маєте піти.
хочете нам зуби заговорити? Для чого?
Тільки із-за того, що кожен має принести щось в жертву.
Ви офіцер, ви нам дали... Почекай! Ви нам дали слово, я особисто чув. Я не тримаюся за крісло, народ скаже ні, я піду. Народ мене попросив. Ми просимо вас піти, як сохранити честь офіцера.
Як нормального офіцера.
Ну у вас її немає.
А що ви так думаєте?
Ні слова, ні честі.
ну то напишіть за рапорт.
Напишіть, ми не прийдемо
Ви повторите,
Ви давали слово.
просто, ви розумієте?
ви зараз повторите фактично те, що робив Башкаленко.
Так.
Пам'ятаєте, що було з Башкаленком? Для чого це робити зараз якісь загострення? Для чого робити якісь конфлікти зараз? Коли ми, зокрема, ці всі середовища, які зібралися, правий сектор, самооборона, Автомайдан, ветерани Афганістану, В Д В, тоді спільно зібралися і сказали, ми за те, щоб почала працювати обласна міліція. Але зараз, коли почались певні призначення, і в людей виникають питання, і коли люди приходять не зовсім з чистою репутацією, це стосується вас, люди висловили позицію. І люди не хочуть, щоб приходили такі люди, які є запитання в громаду.
Щоб люди приходили максимально незаангажовані. Тут всі люди виступають не за якихось там інших людей.
Ні, не за інших.
А за
Коли проводиться
Не за Алексєєнка ми
кого? За Алексеєнка?
ні, ні за кого, ні за кого,
сюди прийшли. Ні.
За Алексеєнка?
ні за кого.
Ні, ні.
Зараз прийшли питання по вас.
Ні в якому разі.
Що ви не маєте бути на своїй посаді. Давайте добровільно напишіть заяву і підіть.
Ви при Ющенку були, ви вже при Ющенку були. При Ющенку.
Ну, а, а де мій був?
Який зрадник?
Для того мають бути нові люди.
А де мій Чекай.
Ну вибачте, ну.